Прошу хвилину народному депутату Ляшко. Но не по регламенту. Я, я порушую регламент. Хвилина.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Безумовно, збільшення виплат людям, які доглядають за дітьми-інвалідами, – це правильний законопроект, який треба підтримати. Але, користуючись нагодою, я звертаюсь до уряду і е, прошу виправити ситуацію із тим, що сьогодні не виконуються норми закону. От мені дзвонить чоловік із Ніжина, доглядає дитину-інваліда першої групи з дитинства. Чотири місяці не виплачується державна допомога по догляду за дитиною. Дзвонить інший чоловік із Количівки Чернігівського району, доглядає за вісімдесятип'ятилітньою лежачою мамою. Державна допомога сто тридцять гривень не виплачується чотири місяці. Я прошу уряд оті десятки мільйонів гривень тратити не на розкрадання, не на державні дачі, не на все інше, а виплаті допомоги по безробіттю, допомоги по догляду за інвалідами, допомоги по догляду за дітьми тощо. Тобто ті першочергові виплати, які треба здійснити. сто тридцять гривень чотири місяці не виплачують. Ганьба!
Шановний народний депутат, ми працювали всі з вами в округах. Не виплатили. Ну при чому тут уряд, де не в селищній раді не виплатили чотири місяці? Всі питання вирішуються на місцях. Треба вас направити десь, щоб ви мером попрацювали. Донецьк давай. Е, шановні народні